Відчуття свободи у суспільстві призвело до змін навіть у традиційних цінностях. Безперечним залишається така цінність, як родинне життя у шлюбі, але з іншого боку, якось непомітно та буденним стає таке явище, як цивільні шлюби. Про вільні шлюби та вільні відносини говоримо сьогодні у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко.
Цивільні шлюби виникли в Голландії, відомі своїм вільнодумством. У XVI столітті там вигадали, як обійти церковну процедуру, і почали реєструвати подружні союзи у мерії чи магістратурі. З часом все стало з точністю до навпаки. Формально головним став шлюб світський, а до вівтаря йдуть далеко не всі пари. Цивільним, громадянським або шлюбом без обов'язків називають незареєстрований союз чоловіка і жінки. Сімейний кодекс трактує такі взаємини як спільне проживання без реєстрації шлюбу, а закон наділяє пари тими ж правами і обов'язками, як і офіційно зареєстрованих.
Особа, яка проживала однією сім'єю з іншою особою, за умови, що вона не перебувала в іншому зареєстрованому шлюбі, вона має право на майно, яке було придбано в цей період проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Потрібно в цьому випадку просто довести факт проживання однією сім'єю. Це можливо зробити через суд.
За даними соціологів, понад 3/4 молоді, тобто людей віком до 30 років, абсолютно спокійно ставляться до спільного проживання чоловіка і дружини без офіційної реєстрації. Люди старшого покоління здебільшого вбачають у такому вільному коханні ознаку аморальності і розпусти. А з точки зору податкових органів, відсутність свідоцтва про шлюб – це одна з можливостей приховати істинні доходи і уникнути відповідальності за фінансові махінації. Щодо дітей, їхні права закон захищає незалежно від ступеню офіційності відносин, якщо у свідоцтві про народження вказані і батько, і мати. В іншому разі потрібно доводити батьківство. Успадкувати майно померлого цивільного чоловіка чи дружини теж можна тільки за заповітом.
У нас суспільство готове до цивільних шлюбів, так званих. Можливо це все робити, не реєструючи шлюб. Можливо повністю врегулювати відносини і уникнути всіх так проблемних моментів, в тому числі і при поділі, якщо буде ділитися таке майно.
Яким би шаленим не здавалося кохання, довгим і безхмарним спільне життя, від розлучення у майбутньому ніхто не застрахований.
Маємо дещо песимістичний такий погляд на цивільний шлюб. Пані Валентино.
Законодатель настолько приравнял права как и брака, так и семьи. Я вот сначала, чтобы вот у нас не было таких юридических разногласий, хотела бы разъяснить, что такое брак. Да? Брак — это тоже семейный союз, это тоже на добровольных началах и основаниях, но, одно но, он обязательно должен быть зарегистрирован в государственном органе регистрации актов гражданского состояния. Обязательно. То есть, да, это свидетельство о браке, которое вот, ну, мы знаем, мы многие получали. Семья имеет те же самые признаки, как и брак. То есть это совместное ведение хозяйства, это совместное проживание, да, конечно, существует.
Ну, понятие такое существует, как гражданский брак, правильно?
Да.
А от чому, пані Наталя, до вас питання, ви також юрист, чому ми готуємось от, ну, до самого такого гіркого розвитку подій?
Звичайно, кохання ніщо не може підмінити, замінити, і неважливо, чи в громадянському шлюбі живуть люди, чи в законному, як то кажуть, а з точки зору душі, з точки зору кохання, тому що навіть і <laughs> штамп в паспорті, як то кажуть, не гарантують вам кохання навічно.
Це з точки зору відносин?
А це духовне питання, його треба розділити. Духовне і матеріальне. Тобто ці два питання треба розділити. На жаль, життя повсякденне, буденне життя людини, воно є матеріальним. Нам треба щось вживати в їжу, нам треба десь жити, в щось одягатися. І, на жаль, нерідко так стається, що нас дуже часто буває таке, що шлюби укладаються незрілими людьми або, скажімо, під тиском певних обставин там різних, або не подумавши, не перевіривши свої почуття заздалегідь. Тому дуже часто бувають і розлучення. Ми не те, що готуємося до песимістичних наслідків чи заздалегідь готуємося, але вони, як правило, <laughs> закінчуються розлучення одним і тим самим – скандалами, поділом майна. І дуже рідко буває, що люди дуже цивілізовано, дуже елегантно ставляться один до одного і розлучаються.
Друзья.
Завжди у цьому питанні для мене, як для жінки, як для людини, як для громадянина, як для юриста, втім, святим є питання дітей. А діти, на жаль, і тут всі присутні підтвердять, завжди стають теж об'єктами маніпуляції.
Ну, це вже інша тема. З точки зору моралі.
Є певні сходинки. От те, що ми називаємо цивільним шлюбом, це шлюб, скажімо так, перша сходинка. Да? Другий шлюб зареєстрований.
Ну, він має право на існування?
А от ми зараз попробуємо про це відповісти. Другий зареєстрований – це відповідальність перед державою, да? Перед законом. Третій – відповідальність перед Богом. Це вінчання. Шлюб, який благословенний. Все це шлюб.
Якщо це чоловік і жінка. Але тепер дивіться, те, що перед Богом, це назавжди. Бо ми говоримо, те, що Бог з'єднав, люди не розлучають. Те, що перед законом, зійшлися, розійшлися, зареєстрували, розвелися. А те, що ми називаємо цивільним, це апріорі вже якесь тимчасове співіснування, яке, на жаль, ну, скажімо так, найбільш, ну, знаєте, все ж таки церква говорить, що ми маємо до досконалості прагнути.
Так все тимчасове. Ну,
І тому все ж таки ми говоримо про те, що треба прагнути до досконалості. З іншого боку, якщо це шлюб, церква його поважає. Навіть апостол Павло говорить, що віруюча дружина хай не кидає невіруючого чоловіка. І невіруюча дружина освячується віруючим чоловіком. Тому берегти шлюб треба. Але якщо вже апріорі закладаємо, що його можна просто взяли, розійшлися, і немає шлюбу.
Я хочу підтримати, сказати буквально одне маленьке слово. Справа в тому, що з моєї точки зору, як з юридично, звичайно, можна доводити наявність цивільного шлюбу, як правило, для жінок це дуже ускладнено. Але цивільний шлюб – це якби те, що є, начебто, але те, чого немає ні перед Богом, ні перед людьми,
Найбезвідповідальніший, да.
Законом.
ні перед законом. Я нікому з жінок, особисто я, це моя тверда позиція, не раджу, скажімо,
Найбезвідповідальніший варіант.
Я согласна.
йти на такі кроки.
Я согласна.
ваше мнение.
В первую очередь в исламе есть понятие брак, и есть конкретные правила, как заключается акт бракосочетания, определенные слова, когда девушка или ее представитель, ее отец, может быть, или близкий ей, отдает ее в жены человеку, который принимает ее в жены. Это у нас заключается такой, даже если устный, но мы обычно регистрируем его. Поэтому в данном случае брак делается и для продолжения рода, но основная ситуация, которая связана с этим союзом, это чтобы соответствовало Божьему закону. Это ответственность во взаимоотношениях и, конечно же, в том числе и в материальных отношениях, особенно когда это касается, если мы уже дошли до вопроса понятия развода, то ислам это четко регулирует и как подходить в этом вопросе. А понятие любви, понятие добрых отношений, большего чего-то, то, что человек стремится уже в браке, то, конечно же, зависит уже от самого человека, от его культуры, от его воспитания, от его духовности.
Регистрируются браки у вас, так они так же в ЗАГСах или как это происходит?
Мы регистрируем. Нет, мы, в принципе, если это, например, у некоторых по разных народах принято по-разному заключать.
То есть, другими словами, можно сказать, что это одна из форм гражданского брака, ну, с точки зрения общества и, как, ну, устоев.
Обряд какой-то, да?
Мы называем конкретно браком то, что у нас есть, это определенные конкретные фразы и слова, сказанные друг другу или же сторонами, заключающими брак.
Если эта регистрацию прошло, то нам облегчает жизнь тем, что в дальнейшем мы знаем сохранение, во-первых, сохранение рода человеческого, это один вопрос. Второй вопрос, чтобы не получилось кровосмешение, чтобы знали по роду, кто от кого происходит, чтобы был ребенок известен, от кого он, и чтобы родители имели отношения ответственные по отношению и друг к другу, и к детям, к своим.
Зрозуміло.
И наследство.
Отець Микола, а процедура розвінчання існує така?
Коли підійшли до Господа і запитали, Господи, в Мойсеєвому законі написано, що як розводитися, так? Господь сказав, це по вашій слабкості. Допускається те, щоб розвести. Я ніколи не підтримую слабкість людську, особливо, коли вона в таких важливих справах. Тому, бо коли ми
Так а якщо люди, ну от так сталося, що...
Церква не розвінчує, вона іноді констатує факт, що союзу любові вже не існує.
благословляє другий шлюб, це є
Люди його вже зруйнували.
Ні, але ж коли вінчаються люди, а потім немає.
Розвінчення немає в церкві.
те, що Бог з'єднав, людина нехай не роз'єднує. Є декілька моментів, по яких церква благословляє, що шлюб недійсний, так, не розірваний, недійсний.
Які це моменти?
Це момент, це зрада супружа, це, можливо, хвороба людини, наприклад, психіатрія. Шлюб розривається автоматично після смерті. Тому що, коли ми вінчаємо, говоримо, не залишу тебе аж до смерті. Оце найважливіше, коли людина, коли пара вінчається, вони обіцяють один одному бути вірними аж до смерті. Я скажу, що так, людина може все, що завгодно витримати, жити в жарі, жити в холоді. Єдине, без чого вона не може жити, це без любові. І коли людина вінчається, вона отримує цю любов, Боже благословення на любов супружу, для того, щоб жити, жертвувати для одного. А оці всі проблеми, які виникають пізніше, вони виникають тільки з одної проблеми, з одного джерела, через те, що немає жертовності.
От я хочу додати, дивіться, церква не розвінчує, не роз'єднує союз. Церква може благословити другий шлюб, але тому, хто невинний у розриві першого.
Вступ, да, вступ другий шлюб.
Тора, Пятикнижье Моисеева, начинается с рассказа о сотворении мира. И на шестой день творения Бог создает человека. И это описывается словами. «И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божьему сотворил его, мужчину и женщину сотворил он их. И благословил их Бог, и сказал им Бог: плодитесь и размножайтесь». Понимание того, что человек может достигнуть полноты своего существования, только найдя свою половину, составляет основу подхода иудаизма к вопросам брака. Прозвучало несколько ключевых слов во время дискуссии. Одно слово было – это любовь, второе слово – это ответственность.
Иудаизм говорит, что и то, и другое очень важно, но ответственность, понимание того, что стоит за фактом заключения брака, должно определять решение человека вступить в брак или не вступать. Та тема, которую мы затронули, она действительно очень актуальна. По статистике, около 82% молодых людей в возрасте до 30 лет в Украине считают, допускают возможность гражданских браков. Это люди разных национальностей, разных вероисповеданий, в том числе и евреи, и иудеи. И с этим мы не можем не считаться. Возможно, в этом выражается, проявляется как раз вот ответственность подхода человека, молодого человека, который считает, что таким образом он ответственно подходит к будущему решению, вступать в брак или нет. Это тоже имеет право на существование, такой подход, тем более, что ну, действительно мы не можем закрывать глаза и говорить, что это однозначно плохо или каким-то образом приспосабливаться. Мы должны, наверное, религиозные деятели должны попытаться осмыслить эту ситуацию. Но говоря о иудаизме, о подходах иудаизма к...
Ну, мы говорим сейчас об осуждении больше. Их осуждают или нет, эти браки вот в иудаизме?
Нет.
Гражданские браки.
Иудаизм говорит, что человек должен подходить ответственно к вопросу заключения брака.
От такі питання до отця Олега, якщо можна.
А дальше человек сам уже решает.
От, наприклад, відповідальність. Якщо люди беруть шлюб офіційно, а вони різних, ну, сповідають різні віри, так? І хтось вимушений відректися від своєї віри. А у громадянському шлюбі можна і не відрікатись, наприклад. Який гріх страшніший? Чи громадянський брак, шлюб, чи відречення?
Перш за все, напевно, в жодній релігії, яка присутня в Україні, ні в християнстві, ні в ісламі, ні в юдаїзмі, немає чіткої вимоги відректися від своєї віри, укладаючи сім'ю. І тому в нас в Україні присутні сім'ї, які належать до різних релігій, де чоловік там християнин, жінка мусульманка, чи навпаки, чи юдей. Це не становить проблеми для сім'ї. І тому говорити про те, що сім'я є причиною відречення від віри, так питання ми не можемо ставити.
Це може бути вимога чоловіка чи батьків.
Інше питання, що щодо самого поняття громадянського чи цивільного подружжя, ми мусимо все ж таки провести чітке розмежування термінів. Це не є подружжя, це не є сім'я. Якщо хтось живе з кимось під одним дахом, це ще не означає, що це є сім'я. Сім'я є тоді, коли вона є благословенна Богом. І якщо ми говоримо сьогодні, що наше законодавство дозволяє щось схоже, чи сім'ю невінчану, чи сім'ю, чи просто співжиття двох людей, яке ми називаємо цивільним подружжям, То це не є сім'я. Те, що ми сьогодні маємо проблему громадянських подружжя, це не є проблема незрілості. Тому що чи проблема розлучення не є проблемою незрілості. 100-200 років тому люди одружувалися не в тому віці, в якому ми одружуємося сьогодні, а значно молодшими. І тому вони були менш зрілими, ніж ті, які укладають сьогодні подружжя. І це не менше воно не стало для них причиною розлучення. Причина розлучення є в іншому, в тому, що наша цивілізація, з одного боку, звикла працювати по короткочасних проектах. І сім'я часто розглядається під таким чином.
Добре, я таке питання. Невпевненість у завтрашньому дні. Це є причина того, що люди, ну, не ризикують одразу брати шлюб офіційний, щоб потім не доводити от до того, до чого це доходить при розлученнях. Пані.
Нет, здесь абсолютно это не является причиной, потому что у верующего человека есть упование на Бога, вера в том, что Бог помогает в добрых делах, и поэтому завтра, может быть, очень много чего произойдет. Может быть, война, что-то еще. В некоторых местах уже война идет. Поэтому здесь суть не в этом. В данном случае, когда мы говорим о бракосочетании, о заключении брака, образовании новой семьи, очень важен, опять-таки, возвращаясь ко всему, важен момент, что говорят гражданский брак. Гражданский брак в данном случае понятие, если мы говорим о религиозном понимании, то это то, что происходит в обществе, и общество знает, объявленный это. То есть знает, что эти двое сделали между собой, заключили акт бракосочетания.
Есть даже некоторые камни преткновения в регистрации ребенка, который был рожден вне брака, который зарегистрирован. Так, если ребенок в порядке, все, он рожден в браке, хватает заявления только одного из супругов, потому что у всех есть детей, графа отчество, то есть отец.
Безусловно.
Да, а если люди прожили в гражданском браке, то заявление обязаны написать оба. Только тогда ребенка можно зарегистрировать, а отец может отказаться от этого.
И абсолютно верно. Я хочу вас поддержать в этом. Если есть муж и жена, которые в законном браке, соответственно, априори считается, что отцовство
Что это их ребенок, да.
Ну, вот
доказано.
Да.
женщины нам все объяснили.
А я хочу просто вам сказать одну маленькую вещь.
Мы уже...
Если отец, потом вот родился ребенок вне законного брака, да, в цивильном браке, что получается? Отец может вдруг передумать, и тогда женщине не дать согласия на то, чтобы...
А женщина не может вдруг передумать?
А женщина не может, потому что ее, скажем,
Она мать.
Насчет отца я имею в
материнство
Материнское
виду.
установлено априори, да.
чувство, да.
Є Божа заповідь, яка може об'єднати і цивільний, і державний, і церковний шлюб.
Объяснили все детально.
Бо заповідь не говорить, який шлюб треба робити. І ця заповідь єдина для всіх світових релігій. Не перелюбствуй.
Люди мають не зраджуй. І оце мають пам'ятати всі, хто укладають шлюб, ті, хто сходяться, вони не мають зраджувати друг друга. А потім вже ступінь досконалості цього шлюбу, вона може бути різною.
Ну, це ж в процесі життя люди і змінюються, і обставини змінюються.
А ми вже не обговорюємо питання це.
Все буває в житті.
Повинна бути відповідальність в першу чергу.
Да, оце відповідальність,
От, коли приходять такі молоді сім'ї і кажуть, ви знаєте, отче, ми ще от не готові, ми ще не впевнені. Ну, ви ж, кажу, вже живете сімейним життям, все, так, ми живемо.
До цього готові.
А ви спробуйте сісти в автомобіль без прав. І коли поїдете, вас гаїшник зупинить і скаже, а покажіть права. Ви скажете, знаєте, ми ще не впевнені.
що ми можемо їздити.
Так.
Здесь еще важный вопрос в том, что когда ну, говорят именно о ответственности, о морали, о любви и так далее, в исламе есть конкретные определенные правила по поводу материальных отношений.
Прекрасний приклад.
То есть муж обеспечивает семью однозначно. Женщина, она не обязана работать, не обязана зарабатывать на семью, она не обязана кормить детей, она много чего. То есть те вопросы, которые связаны с мужчиной, это его задача. Это раз он взялся жениться на этой девушке, то он обязан ее обеспечивать.
Но это уже как моральное, получается, ограничение, рабство, моральное рабство друг перед другом или как?
Не только морально, это обязательство. Это, нет, это обязательство. И при разводе там тоже есть определенное разделение. Теперь, когда мы говорим о разных религиях, о представителях разных религий, то мусульманин может жениться на христианке, на иудейке, на мусульманке. Вот. Но мусульманка, она не может выйти замуж за немусульманина, потому что в нашей религии, в основе, в самой главной книге, это в Коране, есть четкие определения по поводу, как иметь какие взаимоотношения с представителями других религий. Общение, есть границы общения. Не означает, что при общении, не совершая никаких ответственных актов, значит уже вступать в половые отношения или иметь другие.
Не, не об этом речь.
Да.
Просто вот муж и жена, они же сначала встречаются глазами, как вы считаете?
Брак законный, брак религиозный, брак гражданский. Мне кажется, вот такое многообразие прилагательных к слову «брак» говорит о...
А слово брак, оно тоже
Да, и слово «брак», да, оно тоже имеет такую двусмысленность некую, заключает в себе.
значение там.
И я думаю, что это многообразие является выражением кризиса самого института брака. И вот я думал, что юристы зачитают статью, 21-ю статью Семейного кодекса, понятие брака. Религиозный обряд брака не является основанием для возникновения у женщины и мужчины прав и обязанностей супругов, кроме случаев, когда религиозный обряд брака состоялся к созданию или возобновлению государственных органов регистрации актов гражданского состояния. В иудаизме есть религиозный обряд брака, который называется хупа. Под специальным балдахином стоят жених и невеста, производятся определенные действия, и документом, который подтверждает, что этот обряд бракосочетания состоялся, является ктуба.
Это документ, в котором оговорены все условия этого брака, и одним из обязательных пунктов ктубы является статья о том, что возможен развод супругов, и что в этом случае муж должен определенным образом обеспечить свою жену. То есть иудаизм подходит к браку с пониманием святости этого события и с пониманием того, что люди все-таки могут ошибиться, что люди слабы. И этот пункт тоже есть.
Наші церковні документи про шлюб визнає весь світ. Коли людина їде на постійне проживання до Греції, Італії, до Сполучених Штатів, ми завжди даємо довідку, що людина перебуває в церковному шлюбі, і там цю довідку визнають, визнає держава інша.
І про хрещення,
На жаль, ми маємо ці наслідки на юридичному рівні, ми маємо ці наслідки атеїстичного такого ставлення до церковного шлюбу.
На юридичному рівні?
Тому я думаю, що з одного боку нам навіть краще в цій ситуації. Ми можемо апелювати до совісті, а не тільки до підпису. Але все ж таки церква може повінчати, от відповідаючи на запитання, якщо людина не зареєструвала перед державою свій шлюб, але тільки в тому випадку, коли священник знає цих людей, коли вони є парафіянами цього храму і, скажімо так, немає церковних пересторог щодо реєстрації, ну, щодо церковного шлюбу.
а так само прожити.
А ви згодні з тим, що говорять, що це дуже важка праця, життя удвох?
Це дуже важка праця, але запам'ятаємо одне. Хто живе у шлюбі, той відчуває справжнє щастя родинного життя. І пам'ятаємо, що ми, ті, хто прийняв шлюб, отримали благословення Боже. Допомогу Божу на те, щоб цю важку працю звершувати разом. І Бог допомагає. Тому що є величезна кількість прикладів сімей, які, отримавши шлюб, отримавши Боже благословення, змінилися повністю в відносинах один до одного.
Дуже дякую всім за цю розмову. І, звичайно, ми почули багато думок, і цивільні шлюби вони існували і будуть, мабуть, існувати, але ж хочеться вірити в те, що шлюб, який є від серця, все ж таки десь робиться на небесах, а на землі люди просто <laughs> проходять якісь випробування. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте нам на офіційну сторінку Facebook Першого національного каналу. До наступної суботи. Це була програма «Світло». Я ведучий Сергій Тарасенко.